Їм все, що змогла знайти в АТБ зі смаком шоколаду. І першим куштуємо пончик від Папіта зі смаком шоколадний крем. Я вже куштувала їх банановий пончик, він мені дуже сподобався. Цей також дуже смачний. Не можу сказати, що для мене це пончик, це просто такий якийсь бісквіт, але дуже-дуже смачний. Наступним куштую вже справжній шоколадний пончик із АТБ, і це ну просто любов. У мене вже був день, коли я цілий день їла тільки пончики з АТБ. Напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я повторила цей день, тому що я обожнюю пончики просто з АТБ. Наступним куштуємо шоколадний сирок від Своя лінія. Чесно, не знаю, що сказати. Дуже смачний, просто звичайний шоколадний сирок. Можна сміливо брати. Наступний у нас Kinder Pingui. Взяла його, тому що було написано на ньому, що це бісквітне тістечко шоколаду. Ну, що сказати, продукція від Kinder – це продукція від Kinder. Шоколад зверху просто нереально смачний. Я в дитинстві просто мріяла їсти ці тістечка, тому 10 з 10. Наступне в нас шоколадне печиво від Своя лінія Тондіні. Чесно, мені щось не дуже сподобалось, воно якесь засухе для мене. Тому, мабуть, вдруге я би таке не взяла. Наступне куштуємо оригінал цього печива. Єдине, я тільки вдома помітила, що написано зі смаком какао, ніби коли я брала, був шоколад. Але ладно, спробуємо, раз я взяла, це печиво набагато смачніше. Тому, звісно, це печиво виграє, хоч я так розумію. Задумка в них одна і та. Наступним в нас йде M&M's. Що сказати, дуже смачно, хоча мені з арахісом подобається набагато більше. Ну, але це прям дуже-дуже смачно. Наступним в нас іде Барні з шоколадним смаком. Вже куштувала Барні у відео, коли я їла все зі смаком банану. До речі, з бананом, мені здається, сподобалося більше. Це також дуже смачне, як я і казала, Барні є Барні. Наступний в нас молочний коктейль з шоколадним смаком від Данон. Чесно, куштую його вперше, я не очікувала, що він настільки смачний. Не знаю, чи це для дітей, не для дітей, але ну це класно, реально. Шоколадний молочний коктейль. Далі куштуємо подушечки з начинкою шоколадом від Крамсі. Та задумкою, як це повинно бути, запиваємо молочком. Дуже смачно, мені дуже сподобалось. Типу, були вони в дитинстві, вони мені дуже подобались. В принципі, не знаю, чи брала би я таки знову, але в принципі смачно. І останнє куштуємо гранолу зі шоколадним смаком. Я обожнюю всю лінійку граноли від Акса. Вона дуже смачна, з шоколадом не виключення. Звісно, краще було би залити молочком, але так також дуже смачно. Обов'язково діліться, який смак робити наступним.